двадцять перше вересня – це день, коли ми розглядаємо, що було зроблено загальними зусиллями за весь період роботи фонду. Саме тому в цьому залі зібралося так багато наших друзів, партнерів, а найголовніше – дітей, тих, задля кого ми працюємо. За декілька років роботи фонд визначив для себе три площини діяльності. Одним із напрямів роботи є надання допомоги дитячим будинкам-інтернатам, спеціалізованим школам-інтернатам, реабілітаційним центрам для дітей з обмеженими можливостями. На сьогодні ми співпрацюємо з одинадцятьма такими закладами. Іншим спрямуванням фонд «Діти війни» визначив підтримку спортивно обдарованої молоді. Ми співпрацюємо із Київською обласною федерацією з боксу та Федерацією боксу міста Києва, надаючи благодійну допомогу у проведенні турнірів з боксу, а також підтримуємо спортсменів, наших чемпіонів, завдяки яким майорить прапор України у різних країнах світу – Артеменка Сергія та Сидоренка Михайла.
На протязі двох років благодійний фонд «Діти війни» допомагає реалізувати себе у спорті.
Велике дякую вам за підтримку.
Особливої уваги приділяємо родинам військовослужбовців, дітям загиблих, полонених та зниклих безвісти воїнів. Кожна сім'я отримує саме ту допомогу, якої вона потребує найбільше. Ми не обмежуємося стандартними пакетами. Ми слухаємо, розуміємо та діємо відповідно до ситуації кожної конкретної родини. Для підтримки психологічного стану дітей, створення безпечного простору для емоційного розвантаження ми проводимо різноманітні заходи. Сьогодні в цій ошатній залі присутні наші почесні гості, представники дитячих будинків, президенти Федерації боксу міста Києва та Київської області, представники військових формувань двадцять п'ятої бригади охорони громадського порядку імені князя Аскольда Національної гвардії України, Київського інституту Національної гвардії України, дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» військової частини тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України, Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють», Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Управління державної охорони України, Центру підтримки ветеранів Баришівської громади.
Щиро дякуємо вам за підтримку, допомогу та розуміння, адже діти – це майбутнє нашої України.
Завдяки цим очам дитячим, які, знаєте, зараз дивляться, посміхаються, отримують якусь підтримку, допомогу, ми сьогодні живемо. Низький уклін фонду.
Ви робите дуже добру справу і велику справу, тому що ви допомагаєте не тільки талановитим дітям, а також сім'ям захисників та захисниць. Допомагаючи їм, ви допомагаєте в розвитку в майбутньої незалежності України. Дякую вам.
Від командування, від всіх побратимів я хочу вам щиро подякувати за ту турботу, тепло і доброту, яку ви надаєте нашим дітям.
Ми вдячні вам за те, що завітали і своєю присутністю підтримали нас. Ми не просто партнери, а ми друзі, які з спільними зусиллями робимо добрі справи для наших дітей, для майбутнього нашої України. Попереду ще багато викликів, але я впевнений, разом ми здолаємо все. Дякую.
Благодійний фонд «Діти війни». Ми працюємо, щоб дитинство не зникало навіть під звуки сирен.